Всім привіт! Я Людмила Потапчук і ви на каналі Магія Хардангера. Сьогодні пропоную вам поговорити про такий чудовий елемент в хардангері, як алжирські вічка, або їх ще називають солов'їні вічка. Ну, це вже більш притаманно для нашої традиційної е, техніки вишивання. Е, що нам потрібно для цього? Нам потрібно для цього ниточка перле номер дванадцять. Я буду використовувати ось таку ниточку Yarn Art Canaries. Звісно, нам потрібна наша заготовочка вишита, де ми тренуємось і будемо тренуватися ув'язувати алжирські вічка з іншими елементами. І голочка, звісно, і ножнички. А також я вам хочу показати, як буде виглядати, наприклад, цей же елемент ниточкою перли номер вісім. Це буде ірис і це буде перли ді ем сі. Тож, давайте почнемо. Так, давайте почнемо з того, що ми подивимося, як цей елемент взагалі виглядає в законченій роботі. Ось у нас є моя серветочка зразок, ви всі її пам'ятаєте, це серветка Магнолія. І тут у нас є солов'їні ці алжирські вічка, між, розташовані між блоками і лангетним швом. Ось вони надають таку красиву ажурність цим швам. А також є вічка, які розташовані як декоративний елемент, просто ось в рядочок. Вони також створюють таку цікаву ажурну доріжечку. А що я хочу зауважити? Саме в цій роботі вічка виконані через одну ниточку основи. Ми розглянемо обидва варіанти і в кожну дирочку основи, і через одну. І ви побачите різниці, різницю. Тобто саме тут, саме тут я наголошую, що виконано через одну ниточку основи.
Так, почнемо. Беремо нашу заготовочку, беремо голочку з ниточкою номер дванадцять. Трохи задовгу я зробила, зараз я її обріжу. Не буде зручно так мені шити. Так, беремо нашу заготовочку і розглянемо варіант, коли нам потрібно вишити вічка, які розташовані між блоками та лангетним швом. Тобто ось тут. А вічка в нас, ми бачимо, що тут прям проситься серединка, видна вона. Всі стібки в нас будуть йти від краю всередину, і ми по кругу повинні вишивати через кожну ниточку, тобто в кожну дирочку усю основи ми будемо вишивати стібочки. Потім перейдемо на наступний блок. Як ми закріпляємо нитку? Нитку ми закріпляємо, як завжди, під блоками основи, верніше, під вишитими вже блоками ми закріпляємо ниточку. Достатньо протягнути під трьома-чотирма блоками, і ми вже готові виходити на лицьову сторону. Втикаємо голочку в кут і виходимо на лицьову сторону. Маємо такий от варіант. Далі ми цей стібочок повинні покласти ось так до центру. Тобто вколюємо в центральну дирочку і виколюємо поряд. Протягуємо, робимо стібочок. Наступний стібок знову ж таки вколюємо в центральну дирочку і проколюємо під стібками блоку чи лангетного шва. І підтягуємо ниточки. Підтягуємо ниточки ми досить ем, гарно, е, щоб робоча нитка в нас не тіліпалася. Тобто затягувати треба гарненько. Перші стібочки, там, де ви закріпили, ви сильно не перетягуєте, бо ви можете просто витащити закріпку, а вже з другого, з третього стібочка можна сміливо гарно його підтягувати і не боятися, що десь щось вилізе. Ось ми по кругу вишиваємо Це дуже простий елемент, дуже простий, але він додає ажурності роботи і виглядає досить так цікаво. Можна робити з ним різні цікавенькі штучки. На основі цього алжирського вічка можна подовжувати стібочки, можна скорочувати, робити такі зірочки декоративні. Тобто це такий досить поширений елемент, і на його основі є багато інших елементів. Тобто, якщо ви десь бачите якусь зірочку, то в більшості ця зірочка це вишито за принципом вічка. Так, є ось наш останній стібочок зараз буде. Ви вже бачите, у нас так красиво воно вже вийшло. Останній стібочок. Ми виходимо на виворотню сторону. Виходимо на виворотню сторону. І під блоками, під блоками проходимо до наступного елементу. Тобто закріпки у нас практично не видно, вона буде розташовуватися під блоками. Якщо вам потрібно декілька в одну лінію робити таких вічок, то ви старайтеся, щоб закріпки всі йшли з однієї сторони, і воно тоді буде дуже акуратно все виглядати. І знову ж таки беремося за наступний, <clears throat> за наступне вічко. Так, ну, наступне вічко я вам для, скажімо так, разнообразия, я вам покажу, як вишивається більш таке е, жиденьке, скажімо так, яке буде виглядати через одну дірочку основи, тобто через дві нитки, скажімо так. Знову ж таки, вколюємо всередину і виколюємо, бачите, да, через дирочку основи або через дві нитки. Наступний стіжок виколюємо в кут. Далі в нас знову буде стібочок, який йде посеред блоку. Ви бачите, що якщо ви шиєте е, вічка між блоками, то всі стібки, вони сходяться в одній точці, і стібки блока, і стібки вічка. Тобто ніяких там відступів в ниточку там, чи що, ще щось їх не повинно бути.
І останні два стібочка. Раз. Останній стібочок виводимо на виворотню сторону і знову ж таки протягуємо під вже вишитими блоками і виходимо на наступний стібок. Ось так вони виглядають. Різницю ви бачите, різниця відчутна, правда? Да? Тут він такий більш ажурний, більш насичений, трохи більша дирочка виходить. А тут він такий більш, скажімо так, ріденький, але теж все ж таки має таку декоративну, свою декоративні властивості має. Значить, дивіться, якщо ви вишиваєте о, такі от, о, такі вічка через одну ниточку, ви їх можете вишивати ниткою перли номер вісім. А, тобто вони будуть е, трошки випукліші такі, але вони мають право на існування. Якщо ви будете вишивати вже в кожну, через одну нитку, тобто в кожну дирочку основи, то вісімка тут буде затовста. Вісімка тільки в тому варіанті, от в цьому, там, де через дві нитки основи, через одну дирочку. Також вічка можна вишивати і е, там, металіком, можна вишивати декоративною ниткою, муліне, тобто будь-якою ниткою, яку ви собі побажаєте. Так, ну а зараз я вам покажу ще один варіант, як е, можна переходити від елементу до елементу, а, яким чином і як це буде виглядати на практиці. Так, вишиваємо половину вічка в кожну дирочку основи. Доходимо до протилежного кута. Ось у нас, ви бачите, да, вишито половину вічка. Дійшли ми до кута і робимо отаку довгу, довгий такий переход.
На вивороті це буде отаке. Так воно буде виглядати. І знову ж таки робимо, вишиваємо другу половину, вже в, в, в наступному вже е, секторі вишиваємо знову ж таки половинку, половинку цього кута. Так ми проходимо стільки, скільки нам потрібно. Ось ми сюди вкалюємо вже останній стібочок. Далі, якщо у нас є наступний елемент, ми також проходимо на наступний елемент і так далі. Будемо вважати, що в нас їх тільки два, і ми повинні далі розвернутися. На останньому ми просто його дошиваємо, другу половину по кругу, так як я вам показувала на першому, в самому початку відео. Дошиваємо по кругу всі стібочки, що потрібно нам. Так, і в нас буде от останній стібочок. Він вже буде не кутовий, а вже буде поряд з кутовим. І ми також його протягуємо отак до там попереднього елементу, який ми вже там вишивали. На вивороті це буде виглядати отак. Тобто у нас будуть дві такі величенькі, величенькі протяжечки. Е, як на мене, то ось такий вигляд, коли ви під блоками ховаєте нитку, він виглядає більш акуратнішим. Але, в принципі, якщо вам так зручно, то ви можете, воно має право на існування, тобто, коли воно йде дорожкою все однаково, то воно начебто і непогано все виглядає. Єдине, що якщо ви вже почали в роботі ховати нитки під блоками, то вже всю роботу вишивайте однаково, ховайте під блоками, так, щоб у вас не вийшло кусочок так, кусочок так. Ну, вже я для себе оберіть якийсь один метод для там цієї роботи і шийте вже все однаково. От, до речі, це стосується усіх закріпок. Тобто, якщо ви вибрали, там, наприклад, закріпляти нитку там якимось певним чином, то ви її вже закріпляєте однаково в роботі, тому що воно потім все ж таки буде видно, десь якісь там такі будуть огріхи, і краще, якщо воно вже, знаєте, так, ну, продумано робиться. І закріпляємо останній стібочок, закріпляємо ниточку. Ниточку тут, звісно, закріпляємо під блоками. Закріпляємо під блоками і маємо такий от чудовий візеруночок. Так, ви бачите, цей торцевий я вишила через одну ниточку, ці вишиті в кожну, верніше, через дві нитки основи, ці вишиті в кожну дирочку. А, тобто цей у нас, це вічко у нас на вісім стібків, а ось ці вічка на шістнадцять стібків. Якщо вам зручно, просто рахуйте стібочки. Ну, а я вам зараз покажу ще, як робити ось такі, ось такі ажурні дорожечки. Так, пробуємо робити дорожку. Да? Давайте розглянемо такий варіант, що окрім цієї дорожки у вас поряд нічого немає, немає ніякого блоку, блоків ніяких взагалі, там інших елементів також, і нитку вам закріпити нема де. Так, щоб її сховати там під блоками чи ще десь. Да? Давайте і я вам покажу, як закріпляти нитку у вічках з нуля. Принцип той самий, що і з блоками. Ми намагаємося, ми робимо вузлик, протягуємо до потрібної точки, там, де нам потрібно вишивати. І далі ми намагаємося цю протяжечку, закріпку цю, з виворотньої сторони вшити в наші, вшити під стібочками нашого вічка. Ну, наприклад, буде у нас тут, тут серединка вічка. І поїхали. Перший стібок. Знову ж таки робимо стібочок на дві нитки основи. Другий стібочок, третій, четвертий у нас йде діагональний. І тут ми вже можемо перевернути на виворіт і подивитись, як у нас виходить. Бачите, ця закріпочка, вона вшивається в Перекриваємо її стібками вічка, і вона таким чином фіксується і вже не буде там нікуди одна стікати. І далі продовжуємо. Це можна шити одним проколом, можна шити так, як я ось вам показую. Можна шити по-різному. Головне, щоб ви гарно закріпили цю закріпку. Ваша задача закріпити закріпку. Так, є, ви половину, половину вічка вишили. Все, в принципі, в принципі, вже на цьому етапі ви можете цю закріпку обрізати. Вона вже вам не потрібна. Вона вже не буде вилазити, вона вже вам не потрібна. Далі у вас є знову ж таки два варіанти. Закінчити до кінця роботи, так? Або перейти по діагоналі на наступну. Ну, давайте закінчимо вже. Так, цю, цю зірочку я роблю ниточкою ді ем сі Perle номер вісім. І ви бачите, що вона така досить пухленька виходить. Досить такі стібочки пухленькі, і сама зірочка теж така пухленька. І останній стібочок. Є. От така зірочка в нас є. Звісно, коли ви будете вишивати це все дванадцяткою, вона буде худіша і цікавіша. Якщо потрібно перейти до іншої, також протягуємо під стібками Ну, тут буде трохи важко протягувати, але намагайтеся. От, протягуємо під стібками і проходимо туди, де нам потрібно. Якщо ви не можете протягнути, беріть, беріть або наперсток, або щось таке жорсткіше, щоб пальці залишилися цілими. Є. Протягнули. Протягнули і можемо далі вишивати наступну зірочку. Ну і давайте вже для чистоти експерименту я вам покажу, як, яка вона буде, е, наступна зірочка, якщо ми будемо вишивати через дві ниточки основи, тобто, якщо ми будемо пропускати одну дірочку. За розміром вона буде така сама, бо вона вписується в той же ж квадрат, як і попередня, але вона буде трошки така, скажімо так, рідша. І ви бачите, що якщо ми це робимо ниточкою номер вісім, то вона, бачите, кардинально відрізняється і навіть виглядає трохи акуратніше, ніж попередня. Ну, в принципі, це логічно, тому що ниточка номер вісім, вона товща і вона так краще влягається. Ну, різниця ви бачите. Різницю дуже видно. І також тут, якщо нам потрібно закріпляти цю ниточку, ми протягуємо під вже вишитими стібками. Тут же її протягнути буде набагато легше, ніж в попередньому варіанті. І переходимо до наступного, до наступної е, зірочки, яку нам потрібно вишити. Давайте поки подивимося, як вона буде, наприклад, скажімо так, така новорічна, я її буду називати новорічна, новорічні вічка, такі зірочки, вони трохи будуть з подовженими е, лучиками. Да? От візьмемо отак.
Да, ви бачите, що я е, взяла перший стібок до, довільної довжини, і наступні подальші я до середини зменшую, два середніх однакових, а потім починаю збільшувати. І стібочки, які в нас йдуть вертикальні, горизонтальні під прямим углом, вони получаються однакові. Тобто вона така, ну, ці вічка такі получаються, як ромбики, чи як там їх назвати, не знаю правильно. Так. Тут ми на одну збільшуємо. І тут також ми на одну збільшуємо. Ось такі, получаються кутики. Ви можете їх, бачите, да, можна використовувати просто як кутовий елемент. Так от рядочком, вони досить цікаві. Їх можна розташовувати в шахматному порядку а, такими доріжками. Один з цієї сторони, другий з цієї сторони, тільки щоб дирочки у вас були, ну, якби, ви зрозуміли, да, в шахматному порядочку. Тобто куточок тут буде, тут наступний, тут наступний буде. От. Тобто варіацій може бути мільйони, як вам, як вам це більше, скажімо так, до вподоби. Грайтеся, придумуйте щось там, ну, фантазії, політ, політ для фантазії тут а, все ж таки величезний. На основі цього елементу можна придумати дуже багато цікавих ідей і дуже багато цікавих елементів можна зробити. От, і всі вони будуть такі досить, досить гарні, досить красиві в роботі. І, скажімо так, якщо ви їх правильно застосуєте в правильному місці, вони будуть дуже доречні. Ну і от зірочку ми ще закінчимо. От вона буде у нас таким величеньким ромбиком.
Знову ж таки, ці зірочки можна робити і перли номер вісім, і перли номер дванадцять, і якоюсь декоративною ниткою. Тобто, в залежності від того, які цілі ви перед собою ставите. І, опять же таки, закріпку робимо під стібками вічка. Якщо ви вважаєте, що з одної сторони вам мало буде, можете закріпити ще з іншої сторони, але, в принципі, з одної сторони достатньо. Так, от такі ми маємо варіанти алжирських вічок. А на чому ще я хочу наголосити, це на тому, що вічка вишиваються до того моменту, коли ви, коли ви будете прорізати вже сітку під ажури. Тобто до того, як ви плануєте прорізати, обрізати оці ниточки. <clears throat> Чому? Тому що цей елемент, він передбачає таку трошечки затяжку, утяжку ниток, і для того, щоб вам не пошкодити, там не було різних варіантів, коли десь щось воно у вас полізе. В принципі, воно не повинно полізти, але вічка краще всього вишивати після того, як ви вишили блоки, лангетний шов, і тоді вже ви вишиваєте вічка. А по цій темі все. Тренуйтеся, застосовуйте шустрої голочки і гарного всім дня!